Шепетівська велоспільнота вкотре об'єдналась для допомоги З С У. Близько ста п'ятдесяти учасників долучились до осіннього велодня та за благодійний внесок отримали пам'ятну медаль. За словами організаторів, щороку шепетівчани відвідують цей захід через колективне заняття спортом та заряд позитивними емоціями.
Просто покататися на велосипеді можна будь-який день, але коли це виїжджає велике товариство, велика кількість людей, звичайно, можна отримати більше емоцій, більше вражень. Маленьким діткам дуже подобається, коли вони йдуть з батьками і спереді йде поліцейська машина, яка їх супроводжує. Організовується дозвілля, ну і завжди в нас тут куліш, є смачний куліш, який наші традиційні учасники завжди чекають з нетерпінням.
За традицією, велосипедисти стартували з площі Тараса Шевченка на чолі з поліцією. Далі центральними вулицями міста учасники поїхали на локацію дозвілля. Для дітей та дорослих розробили ігрову програму з солодкими призами.
Враження від сьогоднішнього дня в мене дуже добрі, в мене дуже позитивні, тому що сьогодні був приємний та чудовий день. Це все благодійність і воно все піде на користь наших воїнів.
До таких заходів дуже важливо долучатися, тому що ну, якби під, під, піднімається настрій, атмосфера така дружня, все навколо, знаєте, таке все живе. І емоції в мене чудові, тому що ми вже тут другий раз, і тут можна пограти ігри, провести в конкурси, виграти, виграти якісь призи, і це дуже цікаво та захоплююче.
Традиційно кожен раз долучаюся до цього заходу, тому що велозаїзд – це дуже круто. А в зв'язку з тим, що це заїзд присвячений підтримці З С У, це вдвічі корисна справа. Захід організовано цікаво, пізнавально, дітям весело, нам цікаво, дуже смачна каша, багато розваг. Ну і саме головне, що ось ця річ, вона вартує того, щоб потратити свій час і свої кошти, і побути разом, і долучитись до хорошої справи.
Після розваг усіх присутніх вгощали козацьким кулішем та рибною юшкою.
Мені дуже сподобалось, тому що це дуже важливо для армії З С У, тому що дуже багато є груп, таких штурмгруп, яким потрібні дрони, потрібні снаряди, потрібні турнікети, потрібно дуже багато чого. А збор їду на З- для З С У він дуже сильно поміг, наші, допомагає нашій армії, щоб е, наші бійці спокійно вернули Україну до наших, до наших кордонів.
Як завжди, організований на високому рівні. Це не перший наш велозаїзд, ми щороку беремо участь. Чому дуже важливо? Тому що діти зараз більшість на дистанційному, мало спілкування, мало Рухливості, чогось цікавого такого у житті дітей, тому це дуже важливо. І поспілкуватися, і відпочити, ну і, звичайно, така чудова атмосфера. Ну і плюс велородина поповнюється щороку новими, новими і новими учасниками.
Наприкінці велодня оголосили зібрану суму коштів. Незважаючи на невелику кількість учасників у порівнянні з весняним заїздом, велоспільноті Шепетівки вдалося зібрати вісім тисяч шістсот гривень, які передадуть Збройним силам України. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.